Відправив мені і мій підписник Володимир, за що величезне йому дякую, посуд свій на огляд. Точніше кажучи, частину з того всього туристичного посуду, який він має. І, звісно, я повинен про всі ці речі вам розповісти. Ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило, в мене все про туризм. Як завжди, якщо бажаєте, можете підтримати канал донатом, тому що мій канал не має ніякої реклами, так і рекламних інтеграцій. Користуйтесь моїми промокодами для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. А також всі посилання на речі, які були у цьому відео, я спробую знайти і залишити в описі під відео. А тепер переходимо до всіх оцих чудових речей. Зараз покажу всі ці речі ближче, а потім про кожну з цих речей будемо з вами спілкуватись окремо. Отже, від фірми Tramp тут ось такий от судочок силіконовий з ложечкою з виделкою. Також ми бачимо тут казаночки від фірми Toaks, титанові, так, більші, менші, такі як кружечки, такі як повноцінні казаночки прям. Ось бачите, від Boundless Voyage на 1250 мл. Деякі з кришечками, деякі без кришечок. Ось від Tomshoo можете бачити тут двостінні кружечки, термокружки, так, бачите, з подвійними титановими стінками, так, які не можна ставити на багаття або на пальник, і трішечки буквально пізніше розповім вам чому. Також від фірми Naturehike з кришечкою тут ось такі от різні казаночки, так, ну, один казаночок від Naturehike. Давайте зараз про всі ці речі окремо. Розпочнемо давайте з Тремпа. Запаковано все було трішечки інакше, так? Це я вже розклав. Це ось такі от силіконові судочки для першого, для другого, напевно, так? Запаковано все було ось так воно приїхало, так? Ось таке от пакування. Ложечка з виделкою, ось так витягається, щоб воно все було чистеньке, помили і склали ось так, як воно було, так? Давайте відкривати все це діло. Тут десь повинен бути ось такий от язичок, так, за який все це відкриваєш. Досить такий прикольний, незвичний наборчик, так, досить цікавий. Оп, витягнули. Як я його розумію? Що можна от сюди, наприклад, якусь кашу, от сюди м'ясо, чи навпаки, чи от сюди можна там якийсь супчик, наприклад, налити, чи бульйончик якийсь, так, якусь там пюрешку з котлетками і так далі, і так далі. І із собою на природу можна брати. Дуже зручно, дуже приємно. Також приготували ви щось, от, наприклад, в якомусь з цих казаночків, так, і, ну, наприклад, сюди там щось одне запарили, тут от щось інше. Прикол в чому? В тому, що це все закривається, так, І можна ось таким чином пластівці якісь там, чи то рисові, чи то гречані, чи то будь-які, так як і ви полюбляєте, чи то сублімати пересипати з пачки субліматів можна от сюди, а сюди тут щось, якийсь інший там субліматик, наприклад. Ну, давайте так, якусь солоденьку кашку от сюди, наприклад, а щось от сюди таке посерйозніше, таке от солоне, так, з м'ясом, з усіма ділами, як ми всі любимо. Це лише деякі отакі от з прикладів, які от я, наприклад, бачу. Так, скористались, все швиденько відмили, як завжди, силікон це харчовий, так, всі ми знаємо, що можна з нього їсти, пити, все чудово. Ось тут є дуже багато всіляких відміток, але я не дуже тут бачу, і думаю, ви також. Але бачу, що от значок харчового, так, в мікрохвильовку можна, не можна ставити і так далі. Всі ось ці моменти, шановні мої, подивіться, будь ласка, в описі під відео я залишу посилання конкретно на ось цю штуку, де можна її придбати зі знижкою 10% за моїм промокодом. Так, і ви просто подивіться там, чи можна, чи не можна. Я думаю, на сайті обов'язково повинно бути написано, так, чи можна в мікрохвильовку, як там за цією штукою доглядати і так далі, як мити, ну і всі взагалі характеристики. Ось це такий от номер, скажімо так, перший номер, так, з усього цього посуду роздивились, так, з вами. Це ми витягаємо, скористувались, скористались, так, скористувались, засунули, чик, і все ось з собою можна брати. На роботу можна брати, ну, досить такий от непоганий варіантик, так, щоб якусь там локшину там запарити собі, ну, щось швиденьке собі приготувати. Так, я вважаю, що дуже, дуже зручно, так, для цього. Коли все готово, все поїли, все помили, витерли насухо, склали і все. Далі переходимо до титанових різних ємностей від фірми Toaks зі зручними ручками. Ручки, до речі, якщо є бажання, можна витягти, так. Ось таке от кріплення, так. Точкова зварка ось така, кріплення ручок. Ось таке донышко з ребром жорсткості, так. Можна використовувати. Все дуже-дуже-дуже легке. Можна ставити як на багаття, так можна і на пальники, або вдома там користуватись, будь ласка, все це можна. Ось так це діло виглядає. Така от п'яточка, так, стопа. Це логотип фірми Toaks.
Абсолютно різних розмірах, абсолютно різні об'єми. Ось тут Toaks нам не вказав, так? Не вказав нам Toaks тут об'єми. На жаль, так? Ну нічого. Я думаю, якщо комусь буде цікаво, то в описі під відео зможе знайти відповідне посилання, перейти і там подивитись об'єми, якщо йому цікаво, так? Також ребра жорсткості, все те ж саме. Прикол в чому? В тому, що це дуже-дуже легкий такий от посуд, майже нічого він тут не важить. З нього, з усього можна зібрати для себе, підібрати, зібрати, обрати, так, для себе ті елементи, які вам потрібні, для тих цілей, які вам потрібні. І можете для себе зібрати такий от походний наборчик посуду, як от зробив, наприклад, Володимир. Так, в нього, він мені розповідав, що в нього є різні наборчики посуду, так, для різних-різних цілей. Там якась там тривожна валізка і так далі, якийсь там рюкзачок в гори піти, чи там містом, там, і так далі, і так далі, чи то для довгих якихось таких от мандрівочок, вилазок на природу, чи то коротеньких ПВД, так, походів вихідного дня. І в нього все ось так по сумочкам, по заплічникам, по рюкзачкам розкладено і дуже зручно, каже, так. От можете наслідувати цьому досвіду, так скажімо, і зібрати щось для себе. Ось ці всі фірми дозволяють, так, щось від одної, щось від іншої, воно ось так входить, підходить. Ну, це потрібно дивитись, підбирати, так все це можна зробити. Далі від фірми Toaks йде ось такий от казаночок об'ємом 1100 мл, також титановий, також з ручками, також ручки знімаються. Також така сама зварка, таке саме донишко, так? Але тут є кришечка і дужка для того, щоб підвісити це діло над багаттям, якщо є бажання. Дужка у верхньому положенні не фіксується, так? Як от, наприклад, ось у цього казаночка ми до цього дійдемо. Так, фіксатора ніякого нема. Зварка тут ось така. Тут вже в нас є що? Риски об'єму, так? 200, 400, 600, 800 мл, так? І от літр 100, це прям під кромку. Також зсередини їх видно тут.
Вигляд ось такий. Дуже зручна штука. Можна підвішувати, повторюсь, можна ось так в багаття прям ставити. Багаття, пальники, спиртівки, твердопаливні. Куди хочете, з чим хочете, це титан. Як хочете, так і експлуатуєте, правильно? Тут є три отвори. Для чого отвори? Для виходу пари. А ще, що з прикольного в Toaks, що ця кришечка, по-перше, вона має ось тут отаке заглиблення для пальця і дуже зручно підіймати ось цю от ручку. А ще, якщо бачите, тут ось такий от проріз, так, для того, щоб у відкритому стані цю ручку фіксувати. Ось вона туди залазить, бачите? І все. А якщо не потрібно, щоб вона стояла, щоб ви її підхопили, так, то ви ось так робите і все. Дуже зручно. Така от маленька штучка. Тут все видно, так? Ось місце, так, куди пальцем залізати, так? І от сюди от також є місце, куди це діло здвигається, так бачите. Підняли, зафіксували, коли готуєте. Закінчили посуд, помили, закрили і в рюкзачок у свій. Дуже зручно. Можна підвісити і кудись там на палицю, на триножку, на ціпок там якийсь, на паракорд. Ну тут вже як ваша фантазія. Так, палицю дерев'яну заточили з однієї сторони, засунули її в землю і ось так на якийсь там сучок, щоб був сучок десь там на краєшку, і ось так за нього підвісили. Або палицю якусь, також через те, що тут ручки, так, палицю якусь взяли, так, ось так от засунули сюди, ось таким чином, ручками зажали і все. Так, і, або з цієї сторони можна також ось так, хоп. І одна гілка палиці заходить ось у цей отвір, одна ось у цей, зараз попаду, так. І також можна ось так зафіксувати над вогнем, будь ласка. Також дуже зручно. Дуже зручним є що? Те, що тримаєш за дві ручки, і ще ось ця дужка, і також за неї, і це все дуже прям міцно, щільно, дуже приємно, ніякого люфта нема. Toaks дуже гарна фірма, так. Кришка знизу виглядає ось так. Наче все вам показав. Можна готувати в них повноцінно. Такі штуки в мене також є, я дуже задоволений, але в мене меншого об'єму. Там 1100, а в мене 750, здається. Так, дивимось далі. Від фірми Boundless Voyage ось такий казанок на 1250 мл, трохи більше, ніж отой. Також з дужкою, але тут, бачите, дужка фіксується у верхньому положенні. Ось.
Завдяки ось цим двом фіксаторам, виступам таким. Також точкова ось така зварка, логотип Boundless Voyage, 1250 мл об'єм, також титан. Тут ось така точкова зварка, яка тримає ручки. Тут зараз дивимось, також, якщо є бажання, можна ручки витягнути, якщо хочете прям ще легше, і користуватись якимось там, наприклад, чапельником, якщо є бажання. Так, металева така прихватка. Тут у верхньому положенні зараз дивимось, чи фіксується, чи не фіксується. Тут в нас є один проріз і інший. Чи це для фіксування, я не знаю. Скоріш за все, ні. Так воно особливо не працює. Але ручка досить жорстка, в принципі, так, і якщо так задвинути, то, в принципі, ось буде стояти, так. Ну, напевно, якось воно от так от і повинно бути, так. Також тут от отвори такі, але тут вже можна використовувати ось ці отвори для зливу зайвої водички. Чому? Тому що ось тут на кришці вони далі розташовані, бачите, тут от ближче до краєшку, до кромки, а тут от всередині. І вони такі дрібні, маленькі, прям, я думаю, буде незручно звідси водичку зливати. Тут потрібно, якщо хочете зливати, то тут потрібно зробити ось так. А тут от прям притримуєш ось так, і дуже зручно це можна зробити. Ось так. Приємно, так? Тут я вам начебто все показав, як воно виглядає. Ось така от тут кромка, так, все ось так закатано. Дуже приємно на дотик. Далі дивимось з вами, що я вам ще тут не сказав. Риски об'єму, так, 800 мл, ну і до кромки, напевно, 1250, десь під верх або десь там 1 см до верху, десь ось так. Таке от донишко, також з ребром жорсткості, але тут воно не таке жорстке, як отут. Так, бачите, тут отакий перехід, а тут отакий от плавний. І якщо ми подивимося сюди, то його майже тут не видно, але воно є. Риски об'єму зовні і з середини, так, що є досить зручним. Якщо ви щось готуєте і вам потрібно заміряти рівень їжі, рівень води, наприклад, так, скільки потрібно додати, чи якоїсь там крупи, тощо там, якогось борошна і так далі. Досить зручна, ручки дуже зручні, також можна, отак от мені дуже подобається, ось цю дужку кладете от сюди на ручки і пальцем, і прям воно чудово фіксується, це є дуже-дуже зручним. Так, це я закриваю. Також відразу хочу сказати, що з цього посуду можна зібрати, вже казав, наборчики. Що приємно, що от сюди можна там щось ось так от воно, бачите, якось воно залізає, потрібно підбирати там розміри відповідні, так? Як конструктор. Ручки зняли, наприклад, там залізло, щось не залазить, там десь якесь вушко підігнули і залізе. Ось так от.
Варити, кип'ятити, для водички, щось тут тушити, навіть щось підсмажити. Можна, все це дозволяє. Звісно, яйця смажити я не думаю, що вдасться, але якусь там засмажку для супа можна зробити. 100% на своєму досвіді переконався ще дуже і дуже давно. Далі від фірми Naturehike ось такий от казаночок, десь, я думаю, що він десь на літр. Як я це зрозумів, бо я подивився от сюди і побачив 200-400 мл. Ну, напевно, десь отут 800 і десь літр прям під кромку. Зовні теж саме, так? Ось тут риски в мілілітрах, отут у нас в унціях. Naturehike логотип, також це титан. Пара слів про поверхню і про те, що деякий посуд титановий від нагріву міняє колір. І весь посуд колір міняє по-різному. Так? Про поверхню. Ось ця поверхня називається, якщо я не помиляюсь, Sand Blasted, тобто оброблено піском, так, чи щось таке. Тобто вона, бачите, яку має структуру зараз сфокусується. Як після піскоструя, так щось таке. Схоже. Поверхня насправді дуже класна і прикольна на дотик. О, ось, сфокусувалась, можу показати, так? Дуже прикольно. Ось таке от донишко. Тут дивимось, у Naturehike знімаються ручки чи не знімаються. Оп, також знімаються, так? Зверху дивимось, фіксується, не фіксується. Ось так вкрай. І так, трохи, ось так, якщо задвинути, то буде стояти рівно. Якщо ні, то, ну, в принципі, воно стоїть так. Нормально. Також отвори, бачите, тут їх багато і вони близько до краєшка. Це означає, що можна через них зайву водичку зливати. Так? Зварили собі там, я не знаю, картоплю якусь на пюре, а зайве злили, чи макарошки зварили, зайве злили. Дуже зручно. Також це для виходу пари. Ось така от кришечка з іншої сторони. Тут я вам, напевно, вже показав. Риски з двох сторін об'єму, це вже я сказав. Краєшок ось такий посуду. Важко показувати, щоб воно сфокусувалось тут. О, бачите, який краєшок. Також дуже-дуже-дуже приємно. А також, шановні мої глядачі, спеціально залишив на закуску, на десерт дві кружечки титанові від фірми Tomshoo на 600 мл, ось мурашка повзе, і на 450. Також титанові, вони з подвійною стінкою, їх не можна ставити на багаття, на нагрів, на пальники. І зараз поясню чому. Тому що отам всередині вони, по-перше, так, стіночки вони запаяні.
Так, тобто в нас один шар титану тут і інший. Ось бачите, яка товщина. Так? Між цими двома стінками знаходиться повітря. І, звісно, коли ви налєте сюди, наприклад, водички, яка холодна, чи тепла, чи там гаряча, неважливо, то всередині ото повітря, і тут буде нагрів знизу, то від тиску повітря що? Повітря розширяється. І я бачив відео, в описі його залишу, так, під цим відео зможете подивитись, так. Людина показувала, що буде, якщо двостінну титанову кружку поставити на пальник. Так? Донишко буде вздуватись, ось так надується, потім може чи репнути, чи, не знаю, вибухнути. Так? В нього не вибухнуло у відео, але він казав, що може таке бути. Так? Але, ну, все ж таки, донишко після відео було ось таке, ось так його роздуло. Так? Тому от не бажано ставити на нагрів. Залишу посилання, звісно, можете перейти, подивитись, якщо вам цікаво. Це на відповідь, так, на питання, чи можна ставити кружечки з подвійною стінкою на джерело нагріву. Так? Не можна. Вони потрібні для чого? Вони мають такий собі ефект термосу, так? Вони гарно зберігають тепло. Так? Тобто можна налити сюди щось гаряче, і в цій кружечці ваш напій чи їжа буде залишатись довше чи теплою, чи гарячою, чи холодною, в залежності від того, що ви сюди налили. Так? Також у цьому відео, яке я залишу в описі під моїм роликом, зможете подивитись там, де людина тестувала, ставила на пальник. Також там знайдете тест на час закипання. Тобто ось таку кружку з подвійною стінкою порівнювали із звичайним одностінним титаном. Так? І ось у цій, окрім того, що надувається донишко і може вибухнути оця кружка, окрім цього, вона ще і кип'ятила 250 мл водички всередині, до кипіння доходили десь за 6 хвилин, там, плюс-мінус. Так? Тому абсолютно не потрібно ставити на пальник, на нагрів, кудись у багаття. Абсолютно це не для цього. Це як такий от термос для того, щоб зберігати тепло. І у тому ж відео можете подивитись, також, здається, у тому, а може я помилився, так, але все одно вам скажу, що бачив я тест того, що налили кип'яток 100-градусний, ось у таку кружку і кружку титанову одностінну. І різниця по температурі кожні 10 хвилин складала десь приблизно 5,5-6,5 градусів. Тобто ось тут тепло зберігається краще.
Тепло чи холод. А тут от швидше вистигає. Отак от. Ось цю от штуку пан Володимир купував окремо. Це така кришечка. Він підбирав її за розміром, як я зрозумів. Так, вона не йде в наборі. Тут ось так закривається, так, і тут от така от поїлка є. Оп. Звісно, для того, щоб пити от звідси, так, потрібно відкрити ось цю штучку і пити, так? Ну, дуже так, якщо комусь потрібно таке от горнятко, то, будь ласка, всі посилання залишу, подивитись. Фірми різні, так, ну, це від Tomshoo. 450 мл, стандартний такий от об'єм, щоб нормально випити чаю, щоб нормально випити кави, какао і так далі. Дуже-дуже зручно. І ще ось така сама кружка, але тут вже з ручками, так, на 600 мл, також титанова. Ось таке от донышко. Ось така от зварка точкова. Тут вже без кришки, без рисок об'єму, також двостінна. Прийшло це до мене ось так. Бачите? Тобто от Володимир ось так підбирав по розмірам, так, щоб збирати собі такі от наборчики. Також такі наборчики, мені здається, можна і відразу придбати, і не шукати там по розмірам, що куди підійде. Ну, все під клієнта, все для людей, все зможете знайти, подивитись і для себе вибрати, якщо потрібно. Ось такий от огляд посуду сьогодні був від мого чудового підписника і глядача Володимира. Величезно дякую йому за це. Величезно дякую вам, що подивились моє чудове відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Можливо, щось з цього посуду ви захочете для себе обрати чи придбати. Можливо, вам цікавий титановий посуд або ось такий от силіконовий такий от кейс. Так, всі посилання, як завжди, під відео. Якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене донатом, ви можете стати спонсором мого каналу, ви можете придбати щось за моїми промокодами. Це також підтримує мене і мою туристичну діяльність. Величезне дякую вам за це. Погодка починає псуватись, і я думаю, що прямо от за пару хвилин піде такий рясний добрячий дощик. Всім величезне дякую ще раз і побачимось у наступних відео.